Школа класна, має свій унікальний дизайн. Враховано, звичайно, інклюзія, доступність до всіх. Тому що е, школа подвійного призначення, розуміємо, що якщо щось станеться, то люди можуть скористатися закладом освіти як, ну, в якості пункту незламності взагалі, або взагалі, не дай Бог, але П Р У. Повністю забезпечена тим, щоб перебувати тут можна було сорок вісім годин. Сьогодні тут перебуває більше трьохсот дітей, тут декілька шкіл громади перебувають, але разом з тим вони мають амбітні плани, що будуть вся, вся громада буде в них залучена, близько семисот дітей.
В підземній школі я себе відчуваю дуже безпечно, тому що вона знаходиться вісім метрів під землею і там комфортно, тому що тут нове обладнання, повітря тут дуже гарне, ну як і на вулиці.
Ми раді, що в нас відкрилася школа, тому що ми раді бачити дітей. Якби ви побачили, як ми тільки сюди прийшли, то ви побачили ці обійми дітей і нас, керівників, звичайно, тому що ми дуже чекали цієї школи.
Мені тут і зручно, і безпечно, і подобається.